Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогоднішній наш відеоогляд ділянки старого будиночку. Це ідеальне місце для фермерства, невеликого, можливо, фермерства, і чудово, надчудово для пасіки, пасічників, тому що ділянка віддалена від інших будинків і велика площа, більше пів гектара. І дуже близько до міста Івано-Франківська, всього вісімнадцять кілометрів, а до Богородчан всього п'ять. Що ж, дивимось.
Територія гарна, велика. Груші, груші. Ото ви черешня, мабуть, да?
То грушка така висока.
То така грушка ще.
Та яблуні, черешні.
Черешні. І то весь паркан, аж до того паркану все ваше, да?
Так, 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 так.
Дерев'яний будинок.
Так.
Е, підвалини тут, звісно, треба перевіряти. Бо, можливо, вони дубові, а як ні.
Вони то все дубове, то дідо сам собі заготовляв.
Дубові, да? Ага. Там, де загороджено, це все горіхів багато. Яблуні є старенькі, є новенькі.
Два чи три яблуні, та.
Ну і така хатина. Дах, прекрасний сад. Прекрасний тим, що він вже є, його трохи почистити. Є старі дерева, нові дерева, різні різні сорти, горіх, яблуня, сливи, груші, черешні. Ну, мабуть, всі дерева та ще й посаджені нові. Ось ця стодола цегляна, будинок дерев'яний, бага-, використано багато дубу. <laughs> Бачимо димохід з якимось надписом. Не, не російською, не українською мовою, мабуть, польська цегла, димохід. От, е, підвалини кажуть, що дубові, це треба перевіряти, дивитися. Е, всі знають, якщо підвалини міцні, то ще будинок буде довго стояти і жити. Криничка. Криничка. Ось там туалет вуличний. Звісно, тут треба покосити. Покажемо спочатку сарай.
Стодола. Там можна дрова тримати, можна гараж зробити. Так, не видно. Але ціла кімната дров.
Це цегляний сарай. Власники сьогодні мені подзвонили і сказали, що двір повністю покошений, так що можна приходити з покупцями на огляд. Оглядаємо будинок. Будинок має нові двері, дах подвійний.
Спочатку були гонти, а потім ми покрили вже шифером.
Такі з дерева, да, було?
Так, так, так.
Угу. А ось воно під низом.
Так, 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 бачите, так.
Гонти це от такі з угу, дощечок спочатку було.
Угу. То що що таке? Так.
Будинок, як кажуть, ну, багато дуже дубу. Ось, двері вже міняли. Заходимо до хати. Підлоги хороші, рівні. Ну, в коморі треба перевіряти, а так, тут підлога. Мені здається, тут нова досить підлога, так?
Так, так, то, то вже не дубова, але я не знаю, яка ми вже тут перекладали її.
Угу. Коридор, вихід на стріх. Шиферну, шиферний дах не так давно міняли. Коридор досить просторий. І тут можна робити при бажанні робочу зону кухні, а прямо, або навіть ще додати кусочок комори, це може бути кухня, і дуже велика широка комора, яка має двері в ту кімнату, <clears throat> яка може бути спальнею.
Досить рівна дерев'яна стеля.
І ось в таких коморах зараз дуже багато людей робить в старих будинках, роблять санвузол, ванну. Ну, ось такі речі. Така широченна, старовинна лавка, скриня. Так, а ліворуч. І тут така комірчина, яка захищає будинок від лишніх опадів. І тут дрова, їх багато досить. Ну, дров'як прибудований до будинку, який захищає будинок. Тут є двері з цього дровняка, ще один вхід. Ми бачимо на даху, що це було Ось так покритий будинок. Гонти. От, от він видно, цей, цей дах перший, гонти. Балки всі сухі й крепкі, ми бачимо це теж. Бачимо ось цю, те, що підтвердження того, що будинок міцний, навіть в цій прибудові такій легенькій, ми бачимо ось таку балку суцільну. Внизу підвалини теж старалися робити суцільні, дубові, і якщо вони такі, то будинок буде стояти довго. Ось таке міцне дерево ми спостерігаємо навіть тут, в цьому, в цій такій легкій прибудові. Здавалося б, не серйозній, але дерево дуже класне. Ідемо в коридор і зайдемо в будинок. Тут хороші нові двері, міняти їх не варто. Лічильник електро, електрика є. Ось ми бачимо, <laughs> що лампочка світиться. Ця кімната досить велика. Ми подивимося по плану, скільки точно. Залита підлога, знизу утеплена пінопластом, тобто це робилося не так давно. Тут можна або ламінат, або дошку. Два віконечка. І ось така гарна піч. Такий гарний вид з вікна. Прекрасний будинок для людей, які люблять землю, хочуть мати свою, наприклад, пасіку. Це ідеальне місце для пасічника, тому що е, сусіди не є поблизу, має бути десь сто метрів до сусідів. І це саме той випадок, коли до сусідів так є. Буди, так, наступна кімната, друга кімната теж велика, не менше двадцяти квадратних метрів. Ми подивимося за планом. Підлога тут дубова, нам сказали. Двері ще одні на вулицю, там може бути тераса. Два вікна.
Ще одна кімната. Дві великі кімнати. Великий досить просторий коридор. Широка кладовка. Ось тут є така тріщина внутрішня. А так, судячи з того, що побачили, підлоги нормально, нема таких страшних якихось відхилень. Ось тут така тріщинка невеличка. Це говорить про те, що будинок стоїть в нормальному місці і ще прослужить досить довго. Вид з вікон дуже-дуже гарний. Це простір. Це ось.
А вартість будинку оголошена власниками двадцять вісім тисяч доларів. Маю нагадати вам, що земля в цих місцях вже дуже недешева. А тут п'ятдесят соток землі, хороший під'їзд, два заїзди на ділянку, близькість обласного центра, близько до Богородчан, всього чотири кілометри. Прекрасне місце для господарювання, для ведення невеликого фермерського господарства, пасіки. Звертайтесь, телефони під відео, поставте нам оцінку за нашу роботу і дякую вам за увагу.